Вітаю! Я учениця восьмого класу Нетішинської гімназії «Ерудит» Шупенько Анастасія, і я хочу вам продемонструвати свою презентацію на тему «Фізика та мистецтво». Фізика та мистецтво. Мета роботи – дослідити використання законів та процесів фізики в роботі видатних художників. Завдання проекту – дослідити застосування фізичних явищ та процесів при створенні картин, проаналізувати прояв прямолінійного поширення світла, утворення тіней та відбивання світла в живописі. Об'єкт та предмет дослідження. Об'єкт – світлові явища та процеси, які можна пояснити з точки зору фізики на картинах. Предмет – використання законів прямолінійного поширення, відбивання та заломлення світла в роботі видатних художників. Актуальність дослідження. Фізика і мистецтво – два методи пізнання навколишнього світу, які доповнюють одне одного. Представники мистецтва постійно використовують фізичні закономірності, а фізики люблять і цінують мистецтво, що збуджує їхню творчу думку, надихає і допомагає пізнавати таїнство природи. Фізика – це життя, так кажуть багато хто. Художники пишуть живі картини, і виходить, що вони самі того не підозрюючи, застосовують фізику у своїх роботах. Фізика в акварельному живописі. Дифузія. Фізичне явище дифузію можна побачити у змішуванні фарб, розтіканні фарби по поверхні паперу. Фарба поєднується з водою, тому що молекули, рухаючись хаотично, поширюються по всьому об'єму. Рідина у посудині стає однорідною, те саме відбувається при змішуванні фарб. Існує велика кількість акварельних технік по сирому, а-ля прима, техніка з використанням солі або спирту та інші. У цих техніках фарба накладається на мокру поверхню листа, і саме тут можна спостерігати дифузію на повну її силу. Фарба розтічеться більше тоді, коли більше ми візьмемо води. Фізика та пензлі. Сила тертя та сила тиску. Не кожен пензель підійде, не підійде для конкретних фарб та окремих видів живопису. Для акрилу краще підходять синтетичні пензлі, для акварельних фарб колонкові пензлі. І це також ще одне фізичне явище, оскільки від сили тертя, від сили тиску, гнучкості пензля залежить товщина, форма барвистого шару та якість роботи. Чим твердішим і тоншим буде пензлик, тим більше буде сила тиску, а чим м'якше і ширше буде пензлик, тим меншою буде сила тиску. Результат дії сили залежить не тільки від її модуля, напряму і точки докладання, а й від площі поверхні, перпендикулярно якої вона діє. Фізика світла в живописі. Для художників величезне значення мають такі фізичні характеристики, як сила світла, освітленість, кут падіння променів і тому подібне. Прямолінійністю розповсюдження світла пояснюється утворення тіні і півтіні. Світлові промені є геометричним поняттям, закони які визначають зміну напрямку променів, дозволяють розв'язати задачі про зміну напрямку розповсюдження світлової енергії. Крім того, художники активно користуються знаннями про відбиття та заломлення світла. Завдяки цим явищам можна зобразити блиск, прозорість, дзеркальне відображення у воді або на склі. Ще одне важливе фізичне явище – розсіювання світла. Перспектива та фізика. Перспектива – це спосіб зображення простору на площині, так, щоб створити ілюзію глибини й об'єму. З фізичної точки зору, перспектива ґрунтується на властивостях світла і і зорового сприйняття людини. Коли ми дивимося на об'єкти чи е, в просторі, в просторі світлові промені від них потрапляють до нашого ока по прямолінійних траєкторіях. Чим далі знаходиться об'єкт, тим меншою є площа, з якої йдуть промені до ока, а отже, тим менше ми його бачимо. Цей принцип лежить в основі лінійної перспективи, яка показує, як паралельні лінії, наприклад, залізничні колії або краї дороги, на зображенні сходяться в одну точку на горизонті, точку зникнення. Повітряна перспектива. Інший фізичний аспект – повітряна перспектива. З віддаленням об'єкти здаються менш контрастними і більш розмитими. Через розсіювання світла в атмосфері це явище пояснюється тим, що молекули повітря в дрібні частинки розсіюють світло, змінюючи насиченість і чіткість зображення далеких предметів. Чим більше шар повітря між спостерігачем і об'єктом, тим сильнішим є ефект. Таким чином, художники, зображуючи простір на площини, інтуїтивно або відомо використовують фізичні закони оптики, прямолінійне поширення світла, розсіювання, зменшення кута зору при віддаленні об'єкта, щоб створити правдоподібне реалістичне зображення. Фізика та колорит. В мистецтві особливу увагу слід звертати на композицію і колорит. Згідно теорії кольорового зору Гельмгольца, отримання випромінювання будь-якого кольору є змішуваннями випромінювань червоного, зеленого і синьо-фіолетового кольорів. Згідно з трьохкольоровою теорією, це є наслідок існування в сітківці ока трьох світлочутливих приймачів, в яких є різні області спектральної чутливості. Тому синьо-фіолетове світло збуджує тільки один з трьох приймачів, зелений збуджує в основному другий, а червоне світло – третій. Імпресіонізм і фізика. Ідеї імпресіонізму полягають в тому, що в природі жоден колір, колір не існує сам по собі. Єдине джерело кольорів – сонце, яке своїм світлом окутає всі предмети кожну годину дня, подаючи в, в повному забарвленні. Таким чином, будь-який колір складається з елементів сонячного світла, тобто семи, семи тонів спектру. Сутність імпресіонізму – живописець повинен писати тільки сіма тонами спектру. Клод Моне. Один з перших художників, який почав працювати на відкритому повітрі при природньому світлі. Клод Моне винайшов свій стиль написання нескінченними рядами кольорів, плям чистих спектральних тонів, візерунками їх вібрацій, малюючи форми предметів. Моне, замість того, щоб робити суміші на палітрі, він вводив на полотно лише мазки з семи кольорів, розкладаючи їх один біля одного, надаючи окремим кольорам вступати як єдине тільки в оці глядача. Світлотіні і фізика. Ще один відомий художник Рембрандт Хармес ван Рейн володів нестандартною технікою живопису. Він починав малювати картину не всю відразу, а з заднього плану. Тіні і задній план його картин прозорі, а основні світлі місця митець зробив максимально щільними. Рембрандт – майстер світлотіні, він використовував ефект контрасту, фокусуючи зорову увагу на певних фрагментах.
Те, що не мало інтересу, ховалося в тіні. Саме ефект світлотіні дозволяв художнику розкрити сюжет. Відомо із законів фізики, що світло штучних джерел ми можемо змінювати, а природні змінюються самостійно. Наприклад, сонце світить ярко або ховається за хмарами. Висновок. Отже, можна сказати, що фізика, а якщо точніше, то оптика, є основою всього живопису, адже завдяки їй можна створити шедеври, які будуть впливати на людину і створювати здорові ілюзії. Дякую за увагу!